Усім привіт! Сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує шляхопровід на розв'язці на перетині вулиць Богатирська та Лугова. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. Цей огляд я вирішив розпочати з боку центру міста для того, щоб нагадати вам, навіщо було треба ремонтувати цей шляхопровід, повністю міняти його прогонову будову, тому що розумію, що вже, можливо, підзабули, як він жалюгідно виглядав раніше. От перед нами та його половина, яка ще не ремонтувалася, роботи на які заплановані на наступний рік, і можна оцінити, в якому він стані. Перед нами пошкоджені стійки опор, пошкоджені ригелі, пошкоджені балки. Все те саме, що було і на другій його половині, яку хлопці з компанії «Укртрансміст» успішно розібрали і вже навіть на двох з чотирьох прогонів змонтували нові балки. Ще одна причина, через яку я вирішив розпочати свій огляд саме в цьому місці, це для того, щоб показати вам підготовчі роботи, які хлопці з «Укртрансмоста» розпочали робити вже зараз, для того, щоб взимку, коли земля буде мерзлою, без перешкод зайвих розпочати розбирати оцю частину мостової споруди. Ми бачимо, екскаватор копає якусь траншею, бачимо, що змонтовані свіженькі комутаційні колодязі, щось якась підготовка під траншею отут. Справа в тому, що в тротуарному блоці з цього боку мостової споруди прокладені якісь інженерні мережі, силові кабелі, і зараз їх переносять під проїзну частину вулиці Богатирської. Тому з того боку копається яма під колодязь, з цього боку вже змонтували ці два колодязі і витягують кабелі звідси, опускають їх сюди. Зрозуміло, що взимку таку роботу буде складно провести, тому готуються заздалегідь. Також тут ми бачимо, що хлопці вже забетонували монолітний зуб для того, щоб сперти згодом в нього облицювання цього укосу. І зроблено це було на всю ширину мостової споруди.
Я запитав, що буде на укосі, чи обетонування, чи, можливо, ще щось. Мені сказали, ну я так зрозумів, що буде щось схоже на те, що ми бачили на укосах та конусах Дегтярівської розв'язки. Тобто такі залізобетонні плити, які будуть монтуватися на дренажний шар, якось переварюватися, перебетоновуватися. От щось подібне буде і тут. Відповідно, буде те саме робитися і на протилежному боці. Я ще в попередньому огляді, який, до речі, був у нас навіть трохи менше, ніж тиждень тому, показував, що вже приготували траншею під монолітний зуб, але я поки що з того боку не був, тому не знаю, чи вже щось бетонувалося, чи лише хлопці тільки готуються до цього. Ну і це облицювання залізобетонною плиткою буде не лише під мостовою спорудою, але також захопить і конуси аж до сходів. Причому я запитав хлопців, вони мені сказали, що сходи теж будуть вони перероблювати. Чому таке питання в мене виникло? Тому що ми знаємо, що далі кругові з'їзди, заїзди буде робити компанія «Автомагістраль Південь» в рамках капітального ремонту вулиці Богатирської. Ну а стосовно сходів, це робота мостовиків з компанії «Укртрансміст». І отут ми бачимо, лежать забивні палі. Я поцікавився, для чого вони, чи, можливо, звідки вони. Мені сказали, що з цих паль складався раніше тут зуб, тобто він був не суцільно монолітним, а збірно-монолітним. Тепер вони вже не потрібні. І коли я сьогодні сюди під'їжджав, то скрізь у повітрі було дуже багато піску, хоча, як бачимо, хлопці тут ретельно намагаються все захистити, закрити сіткою. Вони зараз проводять піскоструменеву обробку металевих незйомних обійм, якими були посилені стійки опор проміж них, і готують їх до фарбування. І я бачу, що ригелі вже на горі пофарбовані, а знизу їх ще треба пофарбувати. Але я припускаю, що, можливо, це ще не фінішне фарбування. І, як бачимо, над нами стоїть вже повністю в балках прогін, який ми з вами в попередньому огляді спостерігали, як ці балки монтувалися. І між балками вже змонтовані плити незйомної опалубки. Я ще не був на горі, але мені сказали, що хлопці або вже готуються, або вже розпочали в'язати армувальний каркас для того, щоб бетонувати згодом монолітну плиту. Після того, як ці обійми були змонтовані на свої місця, нагадаю, що вони анкерилися арматурними випусками у старі ростверки стійок. Це все було присипано для того, щоб тут деякі роботи ще виконувати. А зараз хлопці знов це все відкопують для того, щоб вже до основи провести піскоструменеву обробку.
Отут вже бачимо, відкопали ростверок знизу. Я розповідав, хлопці докопалися донизу, з'ясували, що кожен ростверок окремий і стоїть на власній буронабивній палі зразку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — вісімдесят шостого року. Ну а ззовні, я так розумію, що це якась е, гідроізоляція обмазкова була зроблена для того, щоб вода туди не підтікала. Після цього це все фарбується і буде закрито, чим не знаю. І, скоріш за все, оцю частину тротуарів, проїзну частину, це все буде робити автомагістраль «Південь», знов-таки в рамках капітального ремонту вулиці Богатирської, то, можливо, це буде згодом питання до них, чим це все буде закриватися. Коли ми з вами минулого разу спостерігали за цікавим процесом монтажу балок, ми також бачили, як хлопці вибурювали в отій шахтній стінці якісь отвори. Тепер в них встромлені кабель-канали. І я запитав, що це воно буде. Мені відповіли, що це буде живлення системи освітлення мостової споруди. Тобто крізь ці отвори буде пропущено кабелі, які потім десь під карнізним блоком дійдуть до ригелів. І нагадаю, що опори освітлення тут також виконують функцію опор контактної мережі тролейбусів. І ще один момент. Я вам вже казав, що тут всі ригелі подовжені, і з того боку так само буде. І мені в коментарях хтось зауважив, що чи не занадто довга консоль вийшла, і якось вона не дуже виглядає порівняно з тим, як це було раніше. Е, ну, по-перше, подовжувалися ригелі для того, щоб розмістити тут ще одну балку і розширити тротуарно-велосипедний блок. Але я думав, що ви помітили, якщо ні, то, ну, принаймні трохи з цього боку ми бачимо, що на самому кінці нового ригеля вже стирчать шпильки саме для монтажу опор освітлення та контактної мережі тролейбусів. Тобто після ремонту всі ці опори будуть винесені за межу прогонової будови, будуть розташовані на консолях ригелів. Ну і тут ми вже бачимо, як хлопці почали ґрунтувати металеві обійми стійок. Тобто оцей сірий колір – це голий чистий метал, щойно після піскоструменевої обробки. І зараз його на наших з вами очах покривають першим шаром ґрунту. На початку огляду я вже згадав, що з чотирьох прогонів цієї мостової споруди хлопці за той час, що нас тут з вами не було, тобто менш як за тиждень, встигли змонтувати в балках та в незйомній опалубці ще один прогін, це прогін нуль один від постійної опори з боку Мінського масиву. І зараз там ми бачимо, хоча проти сонця, можливо, не дуже добре видно, що теж йде певна робота підготовча до облаштування монолітної розподільчої плити. Також в нас залишається ще не закритими балками два прогони над проїзною частиною вулиці Богатирська.
Як мені сказали, найближчими ночами вони теж будуть монтуватися. Ну, я поки що не можу вам це пообіцяти, але, можливо, вдасться мені щось зняти під час комендантської години. Причому я щойно вам сказав, що ця вся робота була зроблена менше як за тиждень, але насправді хлопці з Укртрансмоста так швидко працюють, що вже на наступний день після моєї попередньої зйомки мені писали мої підписники, скидали світлини, що були домонтовані оці дві балки. Ну, я так і очікував, що воно буде. І наступного ж дня монтувалися ті балки. Я не знаю, скільки хлопцям на це часу треба було витратити. Можливо, це було за один день змонтовано, можливо, за два. Але факт, що мостова споруда максимальними темпами будується для того, щоб встигнути до кінця поточного року відкрити на ній рух. Тепер ми з вами піднялися на устійну опору номер чотири з боку Оболоні. І тут хлопцям з компанії «Укртрансміст» знов вдалося перевершити мої очікування. Мені казали, що начебто лише розпочинають в'язати армувальний каркас під монолітну плиту. Але я бачу, що вже на прогін зробили нижній шар цього каркасу, буде ще один. І отут хлопці монтують каркаси під е, бічні стінки тротуарно-велосипедного блоку. Тобто він буде порожнім всередині. Я не знаю, чи будуть тут якісь ще інженерні мережі прокладені, чи це просто для облегшення мостової споруди. Але ми таке вже зустрічали. Стіночка, стіночка і стіночка. Потім, схоже, це все буде закриватися плитами, або, можливо, будуть монолітні плити, і опалубка, яка буде їх підтримувати, залишиться там назавжди. Таке теж ми зустрічали в нашій оглядовій практиці. Ну і отут вже підготували опалубку та армувальний каркас під монолітну плиту берегової частини тротуарно-велосипедного блоку. Також хлопці мені розповіли, що оця тротуарно-велосипедна частина буде мати невеличку консоль, десь завширшки двадцять сім сантиметрів, і буде ще якийсь карнізний блок, але поки що вони не знають, чи буде він навісним в якості незйомної опалубки, чи, можливо, буде формуватися з бетону плити цієї верхньої. Але я все ж можу припустити, що карніз буде навісним, тому що коли мені розповідали про ту електрику, яка має живити систему освітлення мостової споруди, то сказали, що під карнізом буде розташований якийсь лоток, де будуть вкладені ці кабелі. Ну, а на мою думку, не дуже раціонально намагатися зробити таку складну конструкцію монолітом. Тобто простіше набагато повісити карніз, під яким все це заховати. Ну і вже з цих міркувань природньо випливає наступне припущення, що все ж таки накривна плита цього велосипедно-тротуарного блоку буде монолітною, тому що, по-перше, якщо складати її з окремих залізобетонних плит, то як їх добре не гідроізолюй, з часом все одно туди почне просочуватися вода і може трапитися таке, як у нас нещодавно відбулося на шляхопроводі через вулицю Жилянську та швидкісний трамвай, який входить до складу Повітрофлотської розв'язки. І, по-друге, туди важко буде потім на кінці цих плит начепити якісь карнізні блоки і щось далі з ними робити. До того ж, хочу нагадати, що колись ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році я вам показував, як відбувався капітальний ремонт Борщагівського шляхопроводу. І там ті самі хлопці з тієї самої компанії «Укртрансміст» робили монолітні накривні плити на схожих блоках. Вони робили звичайну опалубку, яка потім ховалася під тим бетоном. Тому, можливо, тут буде так само зроблено. Ну і тут ми вже бачимо, хлопці потрохи почали підмонтовувати бічну опалубку до цього каркасу. Тобто вона буде формувати ці бічні стінки зовнішні. І я так розумію, що та консоль, про яку я вам згадав, вона буде частиною накривної плити тротуарно-велосипедного блоку. Отак тепер у нас виглядає з такого ракурсу прогін три чотири, на якому ми щойно були. А оце прогін нуль один, якого ми ще не бачили згори і на який зараз йдемо. Тут у нас трохи менший прогрес у в'язанні армувального каркасу, але бачимо все одно вже частково основа нижнього шару готова. І притягнули багато арматури для того, щоб продовжувати цю роботу. Ну, я думаю, що це пояснюється тим, що все ж таки конструкції цього прогону були встановлені тут трохи пізніше за отой прогін три чотири. Але натомість на прогоні нуль один вже встигли більше опалубки зовнішньої змонтувати, тому що хлопці, як я сказав, з того боку лише розпочинають цей процес. Також бачимо вже ці елементи вертикальних каркасів на стінки блоку. І так само зроблена опалубка і каркас під берегову частину велосипедно-тротуарного блоку. І ще хочу зауважити, що ця маленька плита робиться за тим самим принципом, що і велика перехідна плита автомобільної частини мостової споруди, тобто вона жорстко не перев'язана з постійною опорою, не перебетонована шафною стінкою, а монолітиться до шафної стінки через прокладку з гідроізолюючого матеріалу, і рухомість забезпечується також гільзами. Також звертаємо увагу, що вона не перебетоновується із оцим бортиком, який є частиною перехідної плити автомобільної частини. Я думаю, що це все було так розроблено заради того, щоб краще переносити різні процеси, які відбуваються під час динамічних навантажень від руху транспорту і під час термічних деформацій.
Нагадаю, що і автомобільна перехідна плита так само не пов'язана жорстко з шафною стінкою, а просто лежить на спеціальному зубі цієї шафної стінки. І отут ми бачимо теж гільзи. В гільзах спеціальний герметик, і плита може трохи рухатися. І поки я вам це все розповідав, як бачимо, хлопці з невеличкої перерви на чай знов повертаються до роботи на прогоні. Це я вже помічаю, скоріш за все, за або західними, або східними зразками. У нас так почали робити. Ну, що маю на увазі під східними зразками, це, наприклад, коли компанія «Онур» будувала Запорізький мегаміст, то там кожні кілька годин працівникам давалася перерва десь хвилин п'ятнадцять на те, щоб попити чаю або кави. І це, звісно, дуже допомагає працювати сумлінно. Якщо ви проти сонця не дуже розгледіли, як виглядають шпильки на консольних частинах ригелів, то можна звідси спробувати це зробити. На кожному ригелі, крім постійних опор, тобто на трьох ригелях проміжних опор, є шпильки під опори освітлення. Також з нових дрібниць помічаю, що хлопці вже встигли розібрати старі сходи, що були розташовані на цьому укосі. Але я можу припустити, що, скоріш за все, вони будуть відновлені потім на тому самому місці, після того, як на укосі будуть проведені певні роботи. Ну, а натомість поки що склали отакі добротні тимчасові сходи, якими користуються як самі працівники Укртрансмоста, так і пішоходи. Хоча формально тут заборонено ходити крізь будівельний майданчик, але все одно бачив, що багато хто просочується, тому що це простіше, ніж обходити довгим круговим з'їздом. Ми спустилися до основи конусу шляхопроводу і бачимо, що хлопці складають тут таку потужну опалубку для того, щоб бетонувати зуб. Зауважимо, що тут раніше взагалі не було зубу, він був лише під мостовою спорудою, а тут був дерновий укіс, зараз конус буде облицьований плиткою. Крім того, з розташування цієї опалубки схоже, що конус буде ще досипатися далі і вище, ніж він був, але навіщо, поки що мені важко вам сказати. Я думаю, що згодом я це питання з'ясую для вас. Намагався дізнатися в хлопців, яким чином на мостовій споруді буде влаштована система водовідведення дощового. Як мені сказали, поки що детального проекту на це немає в них, але принаймні відомо, що, звісно, будуть загальні колектори, скоріш за все, по одному на кожну половину мостової споруди, і вони будуть доходити до постійних опор. Потім по укосу в якомусь жолобі вода буде потрапляти донизу і далі кудись уходити в колектор. Але деталізації поки що нема, тому не можу вам більш докладно про це розповісти. Ну і нарешті отут ми бачимо, хлопці вже встигли забетонувати зуб, під який ми з вами бачили траншею.
І можемо подивитись, як раніше зуб складався з забивних паль. Тепер їх приберуть. Ну і тут теж в нас виходить, що зуб розташований далі, ніж був старий, тобто буде досипатися укіс і робитися такий більш пологий, скоріш за все. Хоча, можливо, і ні, можливо, там в верхній його частині теж досиплють, і буде він такий мати ухил, як і був. І дійшовши до кінцевої точки нашого огляду, я бачу, що хлопці знов применшили свої заслуги. І замість котловану знаходжу тут вже змонтовані комутаційні колодязі. Це те саме, що я вам розповідав і на початку огляду, тобто вони стосуються якихось електричних комунікацій, які будуть протягнуті під дорогою з того боку, або навпаки, звідси туди. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!